Привіт, іменинничок.
Привіт. О, привіт.
Я вітаю тебе з днем народження.
Знакомий бренд.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, благополуччя. Все саме найкраще. Успіху. І все.
Дякую тобі, дякую.
Все.
Дякую. А що ти зонтика подарив чи що?
Ну да.
Ну ти ж ходиш пішком.
О, я знаю, що це, я знаю. Я давно, ну я догадуюся. Е, ні, я догадуюся, тому що я про це говорив.
А то ти знаєш, чи ти догадуєшся?
Я казав, що я це люблю, що ми це, що ми це продаємо, але в мене так, у мене такого немає.
Бучику теж нравиться. Але в тебе такого нема.
У мене такого немає, але справжні чоловіки всі собі таке хотять. От я впевнений. Я впевнений.
О, що це за подставка?
Да, да, це воно.
Це під украшення? Це під украшення?
Це воно. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться.
Ну давай в наступному відео покажемо, що це таке.
Да, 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 да.